Розділ 7.
Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечисти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Дайте місце для нас. Ми нікого не скривдили, нікого не зіпсували, нікого не ошукали. Говорю не на осуд, бо я перед тим був сказав, що ви в серцях наших, щоб нам із вами чи померти, чи жити. У мене велика сміливість до вас, велика мені похвала з вас. Я повний потіхи, збагачуюся радістю при всякому нашому горі. Бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині. Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита, і не тільки його прибуттям, а й потішенням, що ним він потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так що я більше тішився. Коли я й засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каявся був, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і часово. Я радію тепер не тому, що ви засмутились, а що ви засмутились на покаяння, бо ви засмутились для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо саме це, що ви засмутились для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помсту. Ви усім показали, що чисті ви в справі. А коли я й писав вам, то не через того, хто кривдить, і не через покривдженого, а щоб виявилася для вас наша пильність про вас перед Богом. Тому-то потіхою вашою втішились ми, а ще більше зраділи ми радістю Тита, що ви всі заспокоїли духа його. Бо коли я про вас йому чим похвалився, то не осоромився. Але як ми вам говорили все правду, так і наша хвала перед Титом правдива була. І серце його прихильніше до вас, коли згадує він про покору всіх вас, як його прийняли ви були зо страхом і тремтінням. Отож тішуся я, що можу покластись у всьому на вас.